Всім привіт! Мене звати Настя і це моє нове відео. Сьогодні ми поговоримо про Procreate і ви навчитесь в ньому працювати, якщо ще до цього не вміли. Після перегляду цього відео ви навчитесь використовувати Procreate як, ну, майже професіонал. Отже, що нам знадобиться? iPad, Pencil. А, ну ще дуже важлива ваша увага. До речі, Procreate – це не безкоштовна програма, вона коштує п'ятнадцять доларів в Apple Store. Але я не думаю, що це буде великою проблемою, якщо ви хочете навчитись малювати і на iPad, і в Procreate, і взагалі, щоб це було легко, неважко і швидко. Хочу вам нагадати, щоб ви підписались на мій канал, поставили вподобайку цьому відео, можливо, написали коментар, дайте мені якийсь фідбек. І можемо розпочинати. Я монтую відео, і оказується, що мій фокус на телефоні постійно десь гуляв, і майже весь записаний матеріал без фокусу, саме коли я вам показую гайд в Procreate. Але сподіваюся, що вам це не завадить, тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви все ж таки щось зрозумієте, навіть без фокусу, тому що для мене це прям дуже сумно. Я не знала, що так буде. Одічка теж не знав цього. Дивимось. Скажу декілька слів про головну сторінку, де є всі ваші роботи. Це називається стек, де ми можемо зайти, позберігати все, що нам треба, в одну таку групку, папку. Це, щоб обрати багато або один якийсь сет. Імпорт – це імпорт з файлів, фото – це зображення на iPad. І так, справа є такий плюсик, натискаємо на нього. І бачимо тут дуже велику кількість різних якихось полотен. Зараз поясню, що це таке. У вас, скоріш за все, будуть дефолтні полотна, такі як, наприклад, а чотири, а п'ять квадрати і так далі. А я маю вже багато створених своїх особистих. Отже, тиснемо ще раз на плюсик і бачимо вікно з розмірами. Чим більший розмір полотна, тим менша кількість шарів, які ви можете створити. Пам'ятайте про це. Е, значить, D P I – це кількість точок на дюйм. Ось це. Чим їх більше, тим якісніше картинка у вас вийде. Буде видно багато малих деталей та буде чітка різкість. Наступне вікно – це колірний профіль. Є R G B, є C M Y K. Тобто, дивлячись, на що ви розраховуєте і для чого ви робите цю ілюстрацію або картину, ви її обираєте. В принципі, якщо ви трохи розбираєтесь в кольорах та їх поєднанні, то зможете гарно перевести малюнок з R G B в C M Y K, кінцеву роботу. Таймлапс – це для запису спідпейнту, але щоб якість була завжди гарною, то треба це також налаштовувати при створенні документа, тобто воно завжди автоматично буде тисяча вісімдесят. Останнє вікно має лише дві опції – колір бекграунду та можна сховати бекграунд. Я ніколи цим не користуюсь, бо я це вже роблю вже одразу в документі. Create. Щоб вийти зі створеного, наприклад, нами полотна, треба натиснути галерея.
Там, де у нас зберігаються всі наші роботи. Пробіжимось по основних функціях вже всередині нами створеного документу. Як ми бачимо, тут є ось такий найперший значок, натискаємо на нього. Це одна з найголовніших так, функцій в Procreate, де ми можемо редагувати абсолютно все, що нам потрібно. В принципі, те, що ви маєте запам'ятати зараз, це ми можемо вставити фотографію, файл, зробити фотографію вже тут, в застосунку додати текст. Насамперед, ось це, це короткі такі команди, щоб очистити або вирізати щось на нашому документі, але я ніколи ним не користуюсь. Ідемо далі, до віконця полотно. Тут також є дуже багато функцій, зараз про всіх пробіжимось. Crop and Resize – це ми можемо редагувати, обрізати, збільшувати наше полотно. Також тут є налаштування, просто щоб ввести. Те саме D P I, те, що ми обговорювали, розмір полотна в пікселях в мене, наприклад, стоїть. Rotation, ось тут ще є таке. Отже, ресетнуть можна і взагалі вийти звідси. Також тут є асистент анімації. Зараз ми не будемо це все проходити, бо це дуже теж така об'ємна тема. Page Assist – це так само для анімації. Також тут є лінійки, які теж можна редагувати. Тут теж досить об'ємна тема, але, як бачите, тут є і перспектива, і два D лінійки. Теж дуже, насправді, ця штука допомагає завжди. Можна зробити референс, тобто, наприклад, можна вставити фотографію або зробити в застосунку фото свого обличчя, типу для портрета. Flip Horizontal – це відобразити по горизонталі та вертикалі, і Canvas Information. Тут зберігається абсолютно вся інформація по цьому полотну, скільки ми можемо зробити ще шарів, який в нас колірний профіль, які в нас налаштування по відео, і статистика, скільки часу ви витратили на малювання ось саме в цьому полотні. Йдемо далі. Share. Ми можемо поділитися як і самою картинкою, так і шарами. Тобто тут є, в принципі, всі необхідні формати файлів, які ми можемо експортувати. Той самий Procreate, P S D, P D F, JPEG, P N G, TIFF, і тут вже далі пошарово. Ніколи цим, до речі, не користувалась, тут більш для анімації це потрібно. Далі відео. Це записується наш speedpaint, тобто можна подивитись, можна вимкнути, до речі, ось, вимкнути запис нашого speedpaint, я вимикаю його, тепер повертаю назад. Тобто це, наприклад, можна вимикати, коли ви хочете вставити якийсь референс і не хочете, щоб його було видно, в принципі, на відео. От. Експорт і Timelapse Replay – це коли ми щось намалювали. Але ми зараз нічого не намалювали, можу зробити ось так. Зайти сюди, Timelapse Replay.
Ось воно з'явилось тут. Так, ідемо далі. Ось цими налаштуваннями я ніколи не користуюсь, тому що вони, в принципі, тільки для курсору. А курсор ви можете редагувати, коли, наприклад, записуєте знову ж таки відео і хочете, щоб ваш курсор, яким ви малюєте, було видно. Але, як ви можете бачити, в мене немає ось цього кружечка, коли я натискаю Apple Pencil по планшету. Добре. Help тут, типу, support, підтримка, є якісь там налаштування більш такі професійні, тобто це я теж ніколи цим не користуюсь. До речі, тут є ще три D, але це теж дуже об'ємна ще тема, тому ми туди не заходимо. Якщо ви хочете, щоб я більш детально розповіла про усі функції, ви можете написати про це в коментарях, і на своєму Patreon я зроблю окремий туторіал для цього, тому пишіть, якщо вам цікаво. Тепер переходимо до найважливішого, чим ми взагалі малюємо, як і де воно знаходиться. Ось ця панель, тут знаходяться наші пензлики. Як ви бачите, у мене їх просто дуже багато, але в дефолтних налаштуваннях, тобто, коли ви тільки завантажите Procreate, тут буде небагато їх. Але насправді те, що пропонує Procreate, його в принципі достатньо на перший час і на досить довгий перший час. Це я вже маю свої просто пензлі, якими завжди користуюсь, вмію з ними працювати, мені з ними зручно. Тут дуже насправді багато всякого, як бачите. От, швиденько вам покажу, що тут є. Таке всяке. Наступна функція – це розташування, яка також має можливість обрати будь-який пензлик для цього, як можете побачити. Ось. Ті, що пензлі у мене доступні тут, вони доступні і тут. Так само і на гумці. Ця вкладка називається «Шари». Це теж дуже важливе віконце, де ми працюємо. Тут можна створювати нові шари, натискаючи на плюсик. Свайпом вліво можна їх видаляти, дублювати або заблокувати, щоб не чіпали. І коли я намагаюся щось намалювати, воно мені висвічується, що я не можу зараз малювати, тому що він заблокований. Маю його розблокувати. Ось я зараз це все видалю. Ось це віконце – це наш фон. Наприклад, я ось так от повожу, і ви одразу бачите, що колір міняється. Його можна прибрати, можна повернути. Ось ця функція – це функція накладення шару. Тут є теж досить багато різних варіантів. Тобто, давайте я навіть зроблю якийсь приклад, щоб було зрозуміло. Я приберу ось цей фон, я зроблю його назад білим. Давайте намалюю просто якусь таку пляму.
Створю новий шар, намалюю, наприклад, якимось яскравим фіолетовим. І ось ця іконка є в кожного шару, тобто це варіант накладання шару на шар. Я натискаю на N-ку, і, як ви бачите, змінюється, дуже, насправді, сильно змінюється і колір, і, в принципі, видимість шару. Наприклад, я хочу ось такий яскравий синій. Можна збільшити і побачити, що ось тут у нас лишається ось такий синій, а тут фіолетовий, тому що шар ось цей виходить за ось цю чорну пляму. Накладання працює тільки ось на цей шар. Також при натисканні на шар, на будь-який один раз, ми бачимо ще варіанти різних функцій. Давайте швиденько пройдусь по кожній. Це перейменувати шар, ця обрати виділенням наш шар, тобто ось воно обрало, я можу навіть зараз взяти якийсь інший колір. Ось, бачите, малюю тільки в цій зоні. Так, я вимкну. Далі копіювати, заповнити. Це ось цим кольором, який у нас тут є, я заповняю повністю, типу, полотно. Далі в нас є очистити, тобто шар чистий. Альфа-лок, це знову ж таки я можу малювати тільки в цій зоні шару. Є маска, далі відсічна маска. Вона означає, що ми можемо малювати в цьому шарі тільки в зоні шару, який лежить під цим, тобто ось цей. І якщо я, наприклад, приберу ось цей глазок цього шару, то обидва шари зникнуть, тому що цей прив'язаний до цього. Отже, я його хочу відв'язати. Далі в нас іде Drawing Assist. Це означає, коли ми ось тут на канвасі вставляємо наші лінії, але це теж інша тема, до цього ми прийдемо потім. Інвертувати, референс, ми задаємо цей шар як референс, можемо перевірити, чи справді воно так є. Є, бачите. Merge down – це злити з цим, і Combine down – це в групу. Тепер переходимо до кольору. Довго я балакати тут не буду, бо це теж дуже обширна тема. Скажу лише, що тут є ось такий круг, всім знайомий, дуже зручний. По факту я зазвичай ними користуюсь. Далі є Classic, теж дуже зручний, де можна змінювати дуже швиденько колір. Є гармонія, є бігунки.
І є палітри, які теж можна повністю свої створювати, навіть з фотографій. Дуже класна штука. Тепер забіжу за ось цю панельку. Це розмір нашого пензлика. Як бачите, ось він великий і ось він маленький. Це ми обираємо колір цією штучкою. І це в нас прозорість нашого пензлика. Тобто ось він ледве-ледве, а тут він вже не ледве прозорий. Також швиденько скажу про селекцію. Це у нас ось це віконце, де в нас є різні варіанти селекції. Тут, в принципі, все легко, є еліпс, є прямокутник, є freehand, тобто, як хочете, так і обирайте. І є автоматична, яка в Procreate трохи погано працює. Це вибір нашого шару. Ми зможемо з ним робити, що захочемо, зменшувати, збільшувати, фліпнути ось так, ось так, повернути, я зроблю ось так поменше, повернути. Fit to canvas – це типу вставити його ось так рівно в наш формат полотна. Це я ніколи не змінюю, воно автоматично завжди було бікубічне, то так я його і лишаю. І ресетнуть – це все скасувати. Distort – це ось так його змінювати, як захочете, по кутам. І Warp – це така дуже цікава пластична штука.
Тепер ви знаєте майже усі функції Procreate, важливі і не дуже. Тому я сподіваюся, що вам це відео справді допомогло, і ви зможете намалювати щось дуже класне, те, що вам сподобається, і сподобається іншим.
Я сподіваюся, ви трохи розібрались в основних можливостях і функціях Procreate і зможете насолоджуватись малюванням наповну. Дякую вам за перегляд, чекаю ваших коментарів та побажань, питань. Також обов'язково ми не забуваємо, що в нас зараз війна і ми донатимо на З С У. Я залишила декілька зборів в описі до відео, тому переходимо, донатимо, кожні десять гривень важливі. Ще раз дякую вам за перегляд, мирного нам неба, ми переможемо.